Знаєте, експерти зазначають, що адаптація компаній до війни відбувається швидше, ніж до пандемії ковід дев'ятнадцять. І от чи справедливе це ствердження та які саме компанії більш стійкі до нових випробувань, дізнаємося в нашого наступного лауреата. Компанією року, виробником інноваційних ліків стала компанія M S D. Нагороду отримує Policy and Access Lead компанії M S D Ukraine Маргарита Огнівенко.
This is a very special moment, especially for me, because I'm second uh, time in this year awarding M S D. A few weeks ago, I was awarding your colleagues in other country. So with big pleasure, I can tell you that to get this award, because we were helping to prepare it, you must to have a very good sales, you need to have a very new products, getting the market share, and you need to have a lot of good products also in the top one hundred. So this is award approved and proved by I Q V I A, and big congratulate for everything what you are doing in the country and for the patients. Big thank you.
Я вітаю вас всіх в цьому прекрасному залі. Дуже дякую компанії I Q V I і засновникам цього такого поважного зас-, мероприємства, яке сьогодні відбувається. І хочу підтримати ті слова, які сьогодні лунали в цьому залі, що не можна е, зробити подію одній людині. Це можна тільки зробити, коли у тебе дуже професійна і потужна команда, коли у тебе поруч з тобою партнери. І я хочу подякувати не тільки компанії M S D Україні і е, команді, яка працює зі мною, а я хочу подякувати дистриб'юторам в лиці ком-, компанії «Бадом», яка сьогодні присутня. Я хочу подякувати всім, ем, всім фармацевтичним компаніям, які сьогодні тут і які разом, ми разом, разом з вами підтримуємо українців, підтримуємо наших пацієнтів. Дуже дякую вам і слава Україні!